О, от ви! Розказую за жис сільську. За жіст сільську, так? <imitation> В пів шостого встаю і починаю, В качки пускаю, курчата і кури. Йду рвати козом. Нарвала козом, дала козам їсти, тоді відеочка готую їм їсти. Потім. Пішла виділа одну, сказала дідові, щоб йшов потремав в другу, потремав вже 9 часов. Топі роберу вже бере, дід прив'язує і ведемо на поле. Ведемо на поле, поприв'язували, приходимо на півдесяту, починаємо вже щось їсти вчорашнє, отаке. Що лишилося, це не мов. Це таке синочок, а потім що? До другої роботи приступати, те робити, все робити. А потім що обідати? Та що там обідати? Нагріла щось там знов, з'їв, та й все, а сама й так ходить. А, а потім вже після обіду знов починається ця сама робота, йдеш рвати качкам, козам, готовиш, І вже вечір буде. Іти по кози мені, дід не йде ніколи, я сама йду по козі. Приведу кози. Знов починаю давати їм їсти, закривати курчата, закривати качки, подоїти кози. І вже вісім часов все позакривала, а тобі кажу до шурки, як шурка була. Я вже городська шурка, така як ти, я вже на етажах. Нічого по подвір'ї не ходить. Кота нема, собаки нема, а де все позакривала і все. Вже пішли до хати вечеряти. А вечеряти що знов нема що. Бо хто його наварив? Хто я наготую, як я по кози ходила? ж ніхто, я Треба готові. дідові було сказати що він готовий. Так, да, так, да, да. і все. Знов я молочка випила кружечку, а дід там щось похлептав і вже. Він лів, а я ще лазю, ноги помила і теж лягаю. Оце так кожного дня одна й та сама робота. Лариса була приїхала, така, вона дітям не готові їсти, вона впи, а що ж, не дай їм їсти, вони візьмуть, поздихають. Позаславай. Тут, як така погода, то треба хоч їсти їм. Ну, так, да, бо що буде доїтись? Ну так да. воно буде? Якось Як, як ось ось сонечко було і теплесенько, і я їх годувала. Більше дві літри видоювала молока. А якось похолодало, намерзлися, то у хліві стояли два дні, бо дошлив. Та й не може тому.